Іграшки для котиків з AliExpress розпаковуємо і відразу тестуємо. І перше — це іграшка ось такими кульками. Дуже прикольна, в нас була подібна, але вже, на жаль, зламалася. А тут ще й білого кольору, тому Токіо відразу вирішила, що це буде її особиста іграшка. Далі у нас ось такий мішечок та вібруюча кулька. Кульку вмикаємо та запускаємо в цю торбинку. І далі починається магія, тому що ця іграшка просто манить всіх котиків. Тому якщо у вас немає нічого подібного, придивіться, тому що ця інтерактивна іграшка просто припала до душі кожному нашому котику, і я навіть не можу далі розпаковувати, бо вони ще досі зайняті. До речі, наступний у нас це ось такий новенький тунель. Він виявився дуже хорошої якості, але є один мінус, що в ньому немає шуршащої частини, яка більше зацікавлювала котиків гратися з ним. І, звичайно, котикам найбільше сподобалась іграшка з вібруючим м'ячиком, вони навіть встигли за неї побитись. А ви пишіть, що замовити наступного разу на огляд.